Добрий день. Я вирішив повторно обробити пасіку таким препаратом. Я обробляв 2 тижні назад, але ви всі знаєте, що була сильна спека до 40 градусів у тіні, ну, до 35 в нас було. Ну, а на сонці іще більше. Ну, тут написано, що воно до місяця стоїть, але улітку, у таку люту спеку, дійсно, що препарат буде менше діяти. Він просто-напросто у спеку швидше випарується і все. Ну, 2 тижні було все нормально, а потім я побачив кліща вже лазить. Буквально вчора робив ревізію. Ось декілька сімей вже, бачите, поставив пластинки. Пластинки ці збираю. Мені вони треба. Слідкуйте за каналом, я вам потім покажу, що робитиму з цими пластинками. Ну, буду сам робити, просочувати. Ось так от. Ну, я їх кладу поперек рамок між третім і четвертим корпусом, десь так. Можна нижче, але не хочу знімати, різниці немає. На такий вулик 4-5 пластинок, в залежності як обсиджують. Якщо верхній корпус не обсиджують бджоли, такі корпуси вже є, бо вже літо вже за другу половину перевершується, бджоли просіли, спрацювались, матка менше червить. Якщо менше обсиджують, так достатньо 4. А якщо сім'я дійсно таки велика, то кидаю 5 пластинок, кладу на рамки. Так що такі справи. Поки що пауза. Так, пластинки гарні тим, що кожна запакована, це дуже зручно. Отак от. Да, верхній корпус не обсиджується, тут бджоли майже немає. Мед трохи запечатаний. Це верхній медовий корпус, цей вже повномедний. Але я качатиму недоношені рамки. Це я залишу в зиму, скоріш за все. Ну, якщо не буде взятку, ще цілий місяць буде підтримуючий взяток у мене. Так що зараз зніму і будемо класти.
Так, коли я клав, тут був трохи розплоду. Ось так бджоли їх порозгрібали по різних кутках вулика. Але зараз трішки нижче покладу. Ось так я кладу. Вон, бачите, розплод є. Розплод досить дірявий, побив кліщ. Рідко знайдеться сім'я, у якій гарна печатка. Отак от. Бджоли якось борються наші. Але тим не менш. Ну все. Отакі справи на сьогоднішній день. Сьогодні 22 липня, середина літа. Бджоли мають нарощувати свою, ну, вирощувати зимових бджіл, і хочеться, щоб вона була чистенька, без кліща, не бита. Бо всі ви чудово знаєте, що бита кліщем бджола не зимує. Ну от, хочеться здорової генерації. Тому я обробляю посеред літа. Йду на витрати. Одна така мені обходиться з привозом 55 гривень. Такі справи. До побачення.